На сонячній панелі. Що це воно таке? От вам зараз показую. Дивіться, це світильник шар діаметром 20 см. Він лежить у нас ось такій коробочці невеличкій, да? От кажеться, як воно туди все влізло. У нас тут лежить паличка окремо. Далі у нас лежить сам шарик, ось такий величезний, 20 см в діаметрі. І у нас лежить там кілочок, який вставляється в землю. Тобто він працює як? Там стоїть батарейка, там стоїть сонячна панелечка, він на сонці заряджається днем, а вночі ввечері він сам вмикається. Тобто не треба його постійно ходити, включати чи тратити електрику. Сонечко днем зарядився, ввечері включився і світить. Я вам зараз достану, покажу, який він здоровенний. Дивіться, яка здоровенна виходить куля, як моя голова. Ціна такого шара 424 гривні. Дуже класно він круто виглядає і вночі світиться, і просто навіть у день, коли він просто ось так стоїть, у вас буде стояти на клумбі. Так що звертайтесь, паркани є, бордюри є, світильники садові ось такі так само є в наявності.